Привіт, друзі! А зараз я вам хочу показати щось незвичне. Я буду збирати і вам показувати, що я буду збирати на вечерю і тушкувати, але не звичайні овочі, а деякі рослини-дикороси. Зараз все побачите. От дивитесь, тут в кульбабці ще не розквітли і такі пуп'янки, бачите? Це збираються кульбабки розквітати, і я їх буду збирати одну за одною. Будемо зривати ось такі. І потім покажу, що нам з ними зробимо. Ще трошки нарву і піде у нас на вечерю. Ну, я назбирала таку кількість, думаю, цього буде достатньо нам, бо ще будуть рослинки різні. І оці пуп'янки, ви бачите, вони з квітоножкою. Я її відриваю, бо там млечний сік є. І вони такі стаються кругленькі. І, до речі, їх теж можна замість каперсів зробити маринованими. І буде класний у вас додаток на зиму ще до повсякденних таких страв. Залізла я тут в болотце таке невеличке, в хащі, в трясці. <laughs> І тут росте очерет. І оці маленькі, молоденькі теж проросточки, молоді очеретята. Бачите, я вже трохи їх позбирала, то в них теж ці стебельця, їх трошки можна почистити і навіть на салат можна потушкувати, тільки зверхню таку плівочку зняти, і вони навіть на смак трошки схожі на огірок. Дуже поживні і дуже смачні теж. Так що, от чим можна споживати що. Вийшов собі, нарвав, наївся, не треба ні грошей. <laughs> Все під руками і під ногами. Вже розквітли кульбабки, і я трошки згодом, може завтра, післязавтра буду збирати ці квітки і робити з них кульбабковий оцет. В прошлому році я його робила, ми пили майже всією сім'єю його зранку з водичкою. Я без меду п'ю. Дуже класний, дуже потужний такий цей оцет, і вичищає він, чистить і кров, вичищає всі шлаки, навіть паразитів, і наповнює, закислює наш організм. Ну, і там дуже-дуже багато в нього таких корисних речовин виходить. Я потім вам і рецептуру покажу, і розповім, як його зробити. Так що прийшла пора для кульбабок. А як ви гадаєте, що це за грибок такий? Гриб чи не гриб? А це у нас такий пагон виростає спочатку сосенки, хвоща пилового. Угу. І він теж їстівний. Я буду його збирати. До речі, він дуже такий і дезінфікуючий засіб, і <clears throat> в дерматології його теж використовують. Ну, ось вони почали у нас проростати. Я теж їх зараз назбираю трошки і буду теж їх тушкувати. Все покажу. Це наш поживний дикорослий і поживний на макро та мікроелементи додаток до сьогоднішньої вечері. Зараз все потушкуємо і покажу, що з цього вийшло і яке воно на смак. Ну так, протушкувала це все зі сметаною. І зараз будемо смакувати. І хвощик, нашу сосенку. Повинна сказати, що навіть смачно. Так що от вам іще блюдо з дикоросів. Навіть дуже добре. І смакує. І можна їсти. Я ще хочу вам показати відростки хмелю. Він зараз якраз попроростав і має гарні такі вже відросточки. Ми їх будемо збирати теж і тушкувати. Це замість спаржі може бути. Дуже файні, дуже смачні. Подивимось. Ось такі пагони. Зараз я їх трохи потримаю в содосольовому розчині і можна буде тушкувати. І от так, буквально десь декілька хвилин, і вони вже готові, бо молоденькі вони Їх не потрібно. Трохи водички, трохи олійки, може бути солі, хто без неї, то і без неї можна. Я вже скуштувала, то трохи спробувала, то дуже смачні, дуже. І я навіть не знаю, що краще, спаржа ці <laughs> чи оці від хмелю, від росточки. Так що можна користуватися таким рецептом. Дякую, друзі, за те, що подивились зі мною відео. Дякую. Буду ще щось цікавеньке вам шукати, показувати і розказувати. Ой, який запах, як пахне.